Дві медалі на трьох. Такий результат показали запорізькі спортсмени на чемпіонаті Європи з гирьового спорту, який пройшов в італійській Пескарі. У змаганнях взяла участь багаторазова чемпіонка світу Любов Черепаха з двома своїми учнями. Для обох це стало першим виступом на континентальній першості. Потужно виступив тут 15-річний Олексій Гусінін. Він був найлегшим з учасників своєї вагової категорії, але з показником у 239 балів здобув першу у своїй спортивній кар'єрі золоту медаль чемпіона Європи. На другому місці вінничанин Іван Гриник з показником у 224 бали. На третьому представник Тернопільщини Андрій Плаксин із 203 фіксаціями снаряду.
Результат був середній, хоча міг вище зробити, там більше. Суперники якось так себе, <laughs> я сподівався на більше.
Щодо Іллі Луценка, то це окремий випадок. На відміну від усіх інших учасників змагань, для яких гирьовий спорт – основний профіль, Ілля зовсім іншої компанії. Він боксер, неодноразово перемагав на міських та обласних змаганнях. Спочатку гирьовим спортом почав займатися з метою підвищити функціональну готовність саме для боксу. Але дійшло ось до чого.
Батько, мій тренер, сказав так, і він попросив Любов Олександрівну зі мною займатися, вона погодилась. Потім в мене поступово вдавалося, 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 і Любов Олександрівна якраз сказала, щоб я виступив на цих змаганнях.
І 15-річний запоріжець майже до останнього був головним претендентом на перемогу. До 9 з 12 регламентованих хвилин Ілля Луценко випереджав свого найближчого переслідувача на недосяжні 20 балів. Але технічна помилка при перекиданні гирі змусила суддю скласти руки навхрест та зупинити виступ лідера вигуком «Стоп». У підсумку четверте місце з результатом 202 підйоми. Але хлопець збирається продовжити цей досвід у майбутньому.
Якщо буде вдаватися, то чому і не спробувати якось мимо боксу та гирь? А в формі я був гарній, але тут не форма зіграла роль, а помилка технічна більш.
Ілля, він займається у мене, мабуть, місяців 8, ну, максимум 10. І він сходу попадає на чемпіонат Європи і показує дуже достойний результат. Так, була помилка, але від цього ніхто не застрахований.
Через 30 хвилин після старту хлопців на поміст вийшла Любов Черепаха. Вправа Пі-12 на гирі у 12 кілограмів категорії майстерс, тобто ветерани. Все як завжди, чи майже завжди. Перше місце і розрив з другим місцем Ірланди Крістін Росс у космічні 66 балів. Любов Черепаха – дворазова чемпіонка Європи за версією WKSF у категорії мастерс.
Можна було і більше зробити, бо я у себе на тренуванні я робила 300 за 12 хвилин. Там я показала результат 285, 283 підйоми.
Отже, перевірку боєм спортсмени витримали на належному рівні. Тепер їхня мета – інші горизонти. До того ж, є на кого рівнятися. А від Іллі чекаємо результатів і в основному виді спорту – боксі.